Отже, реформа самоврядування та територіальної організації влади в Україні, децентралізація влади. Ну, перш за все, що ми сьогодні маємо? Яка успадкована система влади? Ви знаєте, що <clears throat> Україна не є унікальною, ми є вихідцями із Радянського Союзу. Зрозуміло, що та закладена комуністична централізація влади, повноважень, фінансів, яка колись була в рамках Радянського Союзу, вона автоматично практично перейшла до і почала реалізовуватись в межах незалежної України. Були, правда, спроби на початку зробити, передати повноваження органам місцевого самоврядування, але черговий раз, коли приходив президент, коли розумів, що на першому етапі і питання номер один для тих політичних і економічних еліт було так зване першочергове накопичення капіталу, зрозуміло, що чітка структурована, централізована економіка, централізація влади була необхідна для того, щоб завершити процеси, які ми зараз можемо називати в історії як першочергове накопичення капіталу. Ми можемо сьогодні стверджувати, що він відбувся. Тобто ви знаєте, що практично 95% всієї власності в Україні зараз знаходиться в приватних руках. Відповідно, напевно, назріла можливість реалізовувати вже повноцінну реформу і, саме основне, не відчувається протидії. Тобто зараз ця реформа вигідна для всіх. Що ми зараз маємо з вами? Концентрація влади в одній інституції, максимальна передача фінансів нагору, їх перерозподіл вниз в ручному режимі, повна залежність території від центру, розбалансована система місцевого самоврядування, вирішення більшості питань через корупційний чинник. Я довго не буду зупинятись на цих моментах. Ви знаєте, як до цього відбувалося питання вибивання грошей в область, коли треба було їхати в Укравтодор і доказувати, що в Снятині є дуже погана дорога, і в Болехові ще гірша дорога, і на нас дивилися чиновники і казали, а в Донецьку теж плохі дороги і так далі. І так відбувалося по всіх напрямках. Екологічний державний фонд і тому подібне. Тобто ми змушені були оправдовуватись і доказувати, що нам ці гроші треба. Це абсолютно неправильна була логіка. Тому основа основ, децентралізація фінансів – це є основний стимул, який повинен дати можливості запрацювати <clears throat> новій концепції. Наступне питання – підготовка та затвердження. Програма, концепція розроблялась на основі положень Європейської хартії, на основі пропозицій вітчизняних експертів, з урахуванням пропозицій міжнародних експертів. Хочу вам зразу сказати, було таке цікаве спілкування, коли ми Мали таку розширену нараду чотирьох областей за головування Гройсмана, і десь ми хотіли почути, яка доля, яка частка тих пропозицій, які буде Україна висловлювати, яка доля ваших пропозицій. Ви знаєте, були польські експерти, які свого часу робили реформу органів місцевого самоврядування в Польщі, вони мають великий досвід. І вони сказали таку дуже цікаву річ, каже, хочете вірте, хочете не вірте. Ми також, коли формували пропозиції, у нас було велике слухання, ми збирались, обговорювали, пропонували. Європейська концепція нам була запропонована в такому форматі, в якому вона працює в інших європейських державах. Тобто польський варіант, він будувався на основі тої концепції реформи органів місцевого самоврядування і децентралізації, яка в основному діє в Європі. Поляки хотіли запропонувати щось своє, особливе, притаманне тільки їм. І зараз вони констатують і стверджують, що ті їхні пропозиції, які вони пробували змінити, так, тобто внести, вони, як правило, показали свою нежиттєздатність. Іншими словами, та концепція, яка вже пройшла, апробована в Європі, навіть коли вона десь незрозуміла, вона працює, і поляки це визнають. Тобто ми помилялися, ми хотіли щось своє видумати, свій велосипед, а виявилося, що нам треба було взяти напрацювання, які є в європейської спільноти, і просто забезпечити ефективну реалізацію цього механізму. Хоча певні якісь свої особливості вони, звичайно, довносили. Україна, на мою думку, зобов'язана піти тим самим шляхом. Ми повинні почути кожну громаду, ми повинні почути ваші пропозиції, донести ці пропозиції наверх і забезпечити їхню реалізацію. А час покаже, чи це буде такий варіант, як в Польщі, чи все-таки наші пропозиції, вони будуть такі життєдайні, які зможуть закріпитися. Тому десь нам треба мати на увазі також це. Наступне питання. Мета реформування, шляхи та способи розв'язання проблем. Мета проведення реформи – формування ефективного місцевого самоврядування, спроможного забезпечити надання якісних доступних публічних послуг, встановлення інститутів прямого народовладдя, задоволення інтересів громадян у всіх сферах життєдіяльності, узгодження інтересів держави і територіальної громади. Шляхи розв'язання – визначити територіальну основу реалізації повноважень органів місцевого самоврядування, щоб вони не дублювалися, розмежувати ці повноваження, визначити за кожним рівнем органу місцевого самоврядування необхідний обсяг ресурсу для того, щоб кожна громада від первинної громада, район, область розуміли, які ресурси в їхньому розпорядженні, на що вони можуть розраховувати і що вони можуть залучати або про що вони можуть просити, про яку підтримку. Встановити відповідальність органів місцевого самоврядування перед виборцем та державою, залучити населення до прийняття управлінських рішень.
Наступне питання – це децентралізація і федералізація. Ви знаєте, що воно дуже болюче сьогодні стоїть це питання в нашій державі. Ми бачимо, що Південний Схід, я би навіть сказав так, не розуміючи самої суті поняття федералізації, наполягає на тому, що в нас повинен бути федеративний устрій, що в нас повинні бути федерації. По суті своїй федерація, ми знаємо, що таке. Тобто це та сама централізація влади, але вже в межах не держави, а в межах областей. Тобто це утворюються так звані маленькі князівства, князьки, які будуть очолювати всю виконавчу вертикаль. І, відповідно, всі громади будуть, так як колись їхали в Київ, будуть їхати до голови облвиконкому чи до голови цієї федерації, будуть випрошувати, вибивати і так далі кошти. Тобто федерація по своїй суті це не є демократична інституція, яка дає можливість сьогодні нам зреалізувати всі наші напрацювання. Однозначно, суть зараз, далі ви побачите, робиться на те, щоб надати максимальні повноваження первинній ланці, тобто громадам. Найбільша концентрація повноважень, фінансів повинна бути на найнижчому рівні, тобто там, де можна приймати найбільш оперативні рішення. І це правильно. Децентралізація – це розширення можливостей, збільшення ресурсів громади, розвиток території та добробут, федералізація, централізація влади на рівні регіону, шлях до роз'єднання країни, слабкий рівень громад. Наступне питання. <clears throat> Пропонується трирівнева система адміністративно-територіального устрою. Регіон, область, земля, край. Щодо назви зараз ведуться дискусії, як все-таки повинна називатися та найвища ланка в цій системі. Регіоном, областю. Івано-Франківська область запропонувала свою назву край. Тобто ми вважаємо, що це десь доречно. Край – це слово, яке є однокорінневим і є основою для назви нашої держави Україна. Ви знаєте, що воно сприймається позитивно і людьми. Для нас дуже важливо, щоб ми називались не Івано-Франківський регіон, так, і не регіональна там влада Івано-Франківська, щоб ми були крайовий уряд або обласний уряд, обласна рада, так як воно було. Ну, зрозуміло, підтримуєте, напевно. <clears throat> Район. Проміжний рівень між базовим і регіональним. Район складається з громад. І базовий рівень, про те, що я говорив, це громада. Включає один або декілька населених пунктів, а також прилеглі території та визначається з урахуванням доступності основних публічних послуг. Що мається на увазі під доступністю основних послуг? Ну, до прикладу, ми можемо взяти, наприклад, такі послуги, як надання швидкої медичної допомоги або забезпечення пожежної безпеки, коли автотранспорт спеціальний технічний в межах 30 хвилин повинен виконати свою функцію, доставити хворого чи забезпечити ліквідацію пожежі. Тобто, от саме оцей часовий момент 30 хвилин для реалізації доступності основних публічних послуг є основою для базового рівня, для громади. Розумієте, так?
Наступне питання. Модель реформованої системи влади. Що пропонується? Рівень регіону або рівень області, або рівень краю. Пропонується передати повноваження виконавчої гілки влади обласній раді і виконавчому комітету обласної ради. За державою залишаються контрольні функції, які будуть реалізовувати через обласне державне представництво і територіальні органи центральних органів виконавчої влади. Така ж модель пропонується на рівні району, коли виконавчу вертикаль влади бере на себе районна рада через виконавчий комітет районної ради, через голову райвиконкому, і знову ж таки в районах пропонуються державні представництва і територіальні органи центральних органів виконавчої влади. І рівень громади – це голова громади, рада громади і виконавчий комітет громади. Це зрозуміло, це той приблизно принцип, який зараз працює в селах, селищах і містах. Тут логіка зрозуміла. Гостра дискусія на центральному рівні проходила по питанню призначення голови облвиконкому чи голови райвиконкому. В який спосіб повинна обиратися ця посадова особа? Тобто, чи це повинен бути спосіб народного волевиявлення, так як відбувається з міськими головами, чи все-таки це повинні робити обласні ради чи районні ради шляхом таємного голосування призначати голову найвищої виконавчої гілки влади. Попередньо зараз дискусія продовжується, але вона вже десь так 90 на 10%. Всі зараз приходять до тієї думки, що доцільно залишити за обласними радами і районними радами, надати їм можливість шляхом таємного голосування обирати голову облвиконкому. Для чого це робиться? Є практика в нашій державі, коли ми знаємо, що політичні еліти, які приходять до влади, контролюють депутатський корпус, сільський, селищний або міський голова як самовисуванець отримує довіру громади, і з першого дня між ними починається протистояння. Ми неодноразово це бачили на теренах нашої області. Ця модель повинна виключити апріорі таку можливість. Тобто, як тільки сформується команда, це повинна бути команда однодумців. І депутатський корпус обласної ради, і голова облвиконкому, вони повинні бути людьми однієї команди. Інакше, з початок реалізації цієї реформи ми зразу її, покладемо хрест на ній. Ви погоджуєтесь, напевно. Другий позитив, який має така форма, значить, набагато простіше, якщо не виконує своїх функціональних обов'язків, так як того очікують громади, голова облвиконкому чи райвиконкому, завжди простіше через депутатський корпус таким же методом таємного голосування звільнити цього чоловіка і надати повноваження іншим. Ви знаєте, що зреалізувати заміну голови облвиконкому знову ж таки через відкликання, через референдум або в якийсь інший спосіб, це утопія, це дуже важко буде зробити. Тому Очільник області, який буде, голова облвиконкому, райвиконкому, він повинен постійно знати, що над ним є пильне око громади, і в будь-який момент депутатський корпус на вимогу громади його викине і поставить іншу людину, яка буде забезпечувати продовження реформ. На мою думку, це позитивно і таким шляхом, напевно, треба рухатись. Наступне питання. Реформа компетенція громад. <clears throat> Що пропонується, багато запитань саме в цій площині. Які ж повноваження, яка компетенція буде первинної ланки, тобто громади, село, селище, місто. Ну, перш за все, розвиток та утримання місцевої інфраструктури, планування розвитку території громади. Я не буду зупинятись, для вас, як фахівців, це все зрозуміло. Питання забудови території, благоустрій території, пасажирське перевезення на території громади, гасіння пожеж, житлово-комунальні послуги, утримання об'єктів комунальної власності, муніципальна міліція, культура та фізична культура, середня дошкільна та позашкільна освіта, швидка медична допомога первинна, соціальна допомога і місцевий економічний розвиток. <clears throat> Хочу більше сказати, коли ви бачите питання, наприклад, забудови території, то паралельно із реформою органів місцевого самоврядування планується ціла низка ліквідації, ну, таких, як на мене, непотрібних структур. Ну, до прикладу, Держархбудконтроль планується, що він не буде підпорядкованим центральним органам виконавчої влади, він буде підпорядкований громаді. Тобто це будуть люди, які будуть виконувати в межах своєї території ту роботу, яку зараз робить Держархбудконтроль. Або те саме планується щодо земельного управління. Земельне управління планується вивести з центральної вертикалі, і це повинно бути управління, яке підпорядковано області, району і безпосередньо громади. Таким чином, депутатський корпус, голова облвиконкому буде мати можливість приймати відповідні кадрові рішення, і наші земельники не будуть, знаєте, теж таким окремим князівством. Ви тут робіть, що хочете, а ми будемо свою політику тягнути. Тобто максимальна передача всіх повноважень і в частині виконання надання оцих послуг, які ми маємо в лінії Держархбудконтролю, земельних послуг, екологічних послуг, санепідеміологічних послуг, це все повинно бути передано трьохрівневому народовладдю. Наступне питання. Компетенція району. Район – основні сфери його відповідальності. Навчання дітей у спеціалізованих школах, спортивні школи, школи-інтернати, утримання об'єктів спільної власності територіальних громад району, надання вторинної медичної допомоги, стаціонари загального профілю і транспортна інфраструктура районного значення. Ви бачите, наскільки звужена компетенція району по відношенню до громад. І регіон, край, область, основні сфери їхньої відповідальності. Це спеціалізована професійно-технічна освіта, це транспортна інфраструктура регіонального значення, це планування регіонального розвитку, розвиток культури, спорту, туризму, спеціалізована медична допомога, утримання об'єктів спільної власності територіальних громад регіону. Державні представництва.
Знову ж таки, відбувалась така доволі важка дискусія про державні представництва, в якому форматі вони повинні працювати. Основне питання, яке піднімалось, я спочатку озвучу їхні функції, це контроль за наданням адміністративно-соціальних та інших послуг громадянами та юридичним особам, нагляд за законністю актів органів місцевого самоврядування, координація діяльності усіх органів влади в умовах надзвичайного стану і координація діяльності територіальних органів виконавчої влади. Піднімали представники громад на обговоренні, яке відбувалося в Києві, питання щодо підконтрольності або можливості зняття керівників представництв депутатськими корпусами обласної ради або районної ради. Тобто, якщо голова державного представництва, на думку громади, не громади, депутатського корпусу не справляється, щоб було прописано законодавче право відкликати або замінити цього чоловіка. Позиція центральних органів державної влади наступна. Оскільки ми віддаємо практично всі функції виконавчої влади зараз на місця, то державні представництва не повинні бути залежними від обласних і районних рад. В іншому випадку вони не зможуть ефективно протидіяти, якщо буде, скажімо, неправильна політика проводитись. Це такий момент проти можливої узурпації влади в межах якоїсь області, ви розумієте, на рівні виконавчої гілки влади. Тому прийнято, таке буде, напевно, кінцеве рішення про те, що державні представництва, так як зараз голови обласних державних адміністрацій в рамках контролюючих функцій, вони будуть підзвітні, підконтрольні виключно президенту України. Наступне питання. Мова зараз піде про децентралізацію фінансів, пропозиції. Ну, з вашого дозволу, після моєї коротенької такої доповіді я надам слово заступнику начальника департаменту фінансів Лесі Іванівні. Вона пробіжить для того, щоб ви зрозуміли чіткіше, що планується, але на загал планується збільшення частки другого кошику в місцевих бюджетах до 30% та виведення його обслуговування із казначейства. Виведення з казначейства планується протягом декількох місяців, тому що ми всі розуміємо, яку можна робити роботу, коли всі заплановані ресурси тільки однією неможливістю казначейства проводити, вони практично обнулюються всі наші зусилля. Наступне, що планується, податок ПДФО, податок на доходи фізичних осіб до 25%, але знову ж таки це дуже такі прогнозні показники. Податок на прибуток підприємств 10-25%, екологічний податок, наша пропозиція від області була в межах 70-80% залишати на місцях. Єдиний податок повністю, земельний податок повністю, інші податки і збори. Тут хочу окремо наголосити про те, що принципово є позиція нашої області в частині залишення в обласному, районному і місцевих бюджетах плати за надра. Ви знаєте, що наша область, вона багата на свої корисні копалини, ми видобуваємо нафту, газ і так далі. І фактично жодного відсотка, жодної копійки плати за надра в нас не залишається.
Відповідно, ми маємо протестні дії, які проводять громади в селах, селищах щодо вивезення лісових ресурсів, щодо видобутку нафти і газу, коли екологія страждає, коли інфраструктура наша дорожня руйнується, так, і натомість ми не отримуємо для розпорядження жодної копійки. Тому наша позиція принципова. Ми хочемо, що 20-30% плати за надра залишалися в наших місцевих бюджетах. І це правильно. Мені здається, що важко знайти модель, якоюсь фінансову модель в іншій державі, де плата за надра жодної копійки не лишається в громадах, де на території яких вони видобуваються. Для нас це дуже значні суми. Леся Іванівна, вона озвучить приблизно параметри, щоб ви розуміли, після цих змін, що область наша, в принципі, при цих фінансових поступленнях, які ми зараз маємо, в перспективі при реалізації цієї програми може мати. Я правильно говорю, Леся Іванівна? Ви озвучите прогнозні показники. Наступне. Які кроки плануються для реалізації, тобто в який часовий період? От багато питають, та це все слова, слова, коли і як поетапно буде реалізовуватися ця програма? Значить, етапність зараз прописана наступна, і вона є такою узгодженою і реальною в часовому вимірі. Травень-вересень 2014 року – закінчення обговорення та прийняття змін до Конституції. Наші народні депутати взяли на себе зобов'язання до закінчення вересня місяця прийняти всі зміни до Конституції, які стануть першим поштовхом для реалізації програми реформування органів місцевого самоврядування. Окрім цього, чому такий період? Кажуть, для чого так довго, чого депутати не можуть швидше це зреалізувати? Питання в тому, що зміни до Конституції будуть проходити обговорення, в тому числі і в Венеціанській комісії. Тобто заключення Венеціанської комісії для нас, як для проєвропейської держави, яка хоче легітимно все робити, нас дуже важливо. Тому ця процедура десь так трошки затягується в часі. До кінця 2014 року прийняття змін до низки законів та підготовка нових законодавчих врегулювання. Іншими словами, ми розуміємо, що зміни до Конституції тягнуть за собою величезні зміни до базового законодавства. Тобто тут треба титанічну роботу провести для того, щоб привести наше законодавство у відповідність до тих змін до Конституції, які плануються. Це кінець 2014 року, і це дуже такі, знаєте, оптимістичні рамки. Тобто це дуже активно треба працювати і комітетам Верховної Ради, і Верховній Раді для того, щоб отой весь багаж законодавчий привести в цю відповідність. Січень, вересень 2005 року, перехідний період, реорганізація органів місцевого самоврядування. Що мається на увазі в першу чергу під перехідним періодом? Ми розуміємо, що повноцінно зміни до Конституції і зміни в законодавстві запрацюють уже після того, коли будуть обрані, новообрані органи місцевого самоврядування із тими повноваженнями конституційними, які вже будуть у них, так?
Але до цього моменту нічого не заважає в рамках держави, в рамках прийняття державного бюджету на 2015 рік закласти децентралізацію фінансів. Тобто з початку 2015 року регіони, міста, села, селища повинні вже отримувати ту значну фінансову децентралізацію, яка планується. Тобто, іншими словами, приймаємо бюджет в кінці року, державний бюджет на 2015 рік і закладаємо вже ці принципи децентралізації фінансів, про які ми зараз говоримо. І працює перехідний період для того, щоб до моменту введення повноцінної реформи ми побачили, які плюси, які мінуси. І об'єктивно можна було щось ще змінювати. Це можливо через зміни до державного бюджету. Тому січень-вересень 2015 року – це перехідний період, реорганізація органів місцевого самоврядування. І вже безпосередньо жовтень 2015 року вибори на новій територіальній основі. Ми розуміємо, що депутатські корпуси обласних районних рад зараз, в принципі, не можуть виконувати ці повноваження, бо люди, депутати, які обирались, вони обирались зовсім з іншими повноваженнями. Тому легітимно обрані нові депутати з величезними повноваженнями почнуть реалізовувати повноцінно свою функцію зразу після виборів до органів місцевого самоврядування. Дякую за увагу.